Я хочу зі словами вдячності звернутися до всього колектива лікарні, оскільки те, що ми побачили, воно реально відповідає тому, що ми хочемо бачити. Це реальний центр досконалості, і сьогодні ви, напевне, побачили, почули історії і побачили пацієнтів, яких поставили на ноги і повернули до соціально активного життя завдяки саме роботі команд лікарів, реабілітологів, які працюють в цьому закладі. Зі всіма словами вдячності, які тільки можуть бути від міністра, напевно, і від е, всіх пацієнтів, які пройшли через цю лікарню, бо це для того, щоб не втрачати цей дорогоцінний час, а робити умови для того, щоб якомога більше е, воїнів, які сьогодні нас захищають, отримують поранення, могли проходити одночасно е, реабілітацію, яка повертає їх до нормального життя.